10 січня святкує свій ювілей з дня народження Поляк Василь Дмитрович із села Верхнє Водяне Рахівського району Закарпатської області. Щиро ювіляра нині вітають дорога матуся Марина та рідний брат Вадим із сім'єю. Мій улюблений синочку, сьогодні ти знову став на рік дорослішим, але для мене ти завжди будеш дитиною. Нехай твоє життя буде світле і чисте, а у всіх справах тебе супроводжують удача, щастя та успіх. У будь-якій ситуації залишайся справжнім чоловіком, сильним, хоробрим та чесним. Будь здоровий і долай усі перепони на своєму життєвому шляху. Я тобою дуже пишаюся. З ювілеєм тебе, мій синочку. Святкуючи свій ювілей, брате, хочу побажати тобі повного і бурхливого життя. Ти мій друг, товариш і помічник. Знай, що я завжди з тобою. Ми брати, і в цьому наша сила. Бажаю тобі досягти всього, чого прагнеш, бути самодостатнім і повністю задоволений життям. Всього тобі найкращого, мій брате. З днем народження! До привітання приєднуються вся родина, друзі та знайомі.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Чи дозволиш, господарю, заколядувати? Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і блаженного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Коли ясніють очі і вуста, зникають мої суми і тривоги, коли твоїм дзвіночком сміх луна, тоді завжди я щедро вдячна Богу. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. До мене, мій синочку, пригорнись, навчу тебе обходити печалі. Ти тільки всьому щиро усміхнись, цим захистиш себе й мене надалі. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце маєш у житті. І я завжди пишатимусь тобою. Я завжди пишатимусь тобою.